Йому була подана словесна команда, що він покинув пістолет, підняв руки, після чого він достав його, направив в нашу сторону і зробив постріл.
Шукав коханця своєї дружини, спричинив стрілянину, а згодом вистрілив у правоохоронця. дев'ятого квітня близько двадцять першої години квасилівчани почули кілька пострілів, які доносились із вулиці Індустріальної. Виявилось, трапилась стрілянина поблизу місцевого закладу, в якому відпочивали троє чоловіків. На місце події одразу виїхали правоохоронці. Побачивши у руках одного із присутніх зброю, наказали покласти її. Втім, чоловік знехтував вимогою та почав цілитись у спецпризначенців.
Отримали виклик про стрільбу, прибувши за вказаною адресою, вийшли з автомобіля, підійшли до магазину. Я повернув голову і побачив, що невідомий ховає пістолет в рюкзак. Йому була подана словесна команда, що він покинув пістолет, підняв руки, після чого він достав його, направив в нашу сторону і зробив постріл. Після чого до нього була застосована фізична сила і спеціальний засіб кайданки. З його слів, він посварився з дружиною і шукав її коханця.
На щастя, ніхто із правоохоронців не постраждав, оскільки зброя, як виявилось згодом, була стартовою. Втім, чоловіка негайно затримали. Під час його огляду виявилось, що він на підпитку. У крові стрілка виявили майже три проміле алкоголю.
Спецпризначенці затримали стрілка. Огляд на стан алкогольного сп'яніння показав два і шість проміле. Чоловіка у процесуальному порядку помістили до ізолятора тимчасового тримання. З місця події поліцейські вилучили стартовий пістолет. У рамках кримінального провадження вирішується питання про повідомлення зловмиснику про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною першою статті триста сорок п'ятої Кримінального кодексу України.
Виявилось, чоловік мешкає на тій вулиці, де і трапилась стрілянина. Його сусіди від коментарів утримались. Не на камеру розповіли, не очікували такого від односельця. Дехто припускає, що агресивну поведінку могла спричинити сварка з коханою.
Просто, просто накрило пацана, да і все.
А він просто, ну, там в повітря, можливо, стріляв.
Звісно, повітря. І ні, і ні.
А потім приїхали поліцейські, так? І що, і що тоді було?
Я вже, я вже поїхав додому, но поліція.
А скільки хоч пострілів було?
Я чув два.
Разом з тим, як розповіла староста Квасилова Віта Кисільова, вона сама неодноразово спілкувалася із чоловіком. Раніше за ним агресії не помічала, відтак здивувалась, що постріли здійснював саме він.
Поліція відреагувала миттєво, відразу була направлена група швидкого реагування на місце події і з'ясовували, хто здійснював постріли. Це було в місцевому кафе. І як зі слів жителів, це був наш Квасилівчанин, який проживає в цьому мікрорайоні, м, дуже хороший, порядний чоловік. Ніколи за ним такого раніше не помічали. Не знаю, що трапилося і де він взяв зброю, і чому здійснював вистріли, все має з'ясувати поліція.
Нині правоохоронці з'ясовують усі обставини події. За скоєне чоловіку може загрожувати арешт на строк до шести місяців, обмеження волі на строк до трьох років або ж позбавлення волі на той самий строк. Ірина Жуковська, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.